Доброго ранку, любі малята! Сьогодні я вам пропоную чарівну квітку намалювати та бажання загадати, а допоможуть нам долоньки.
В полі ромашка цвіла, од вітру гойдалась вона, вранці пелюстки розкрила, у гості комах запросила. Бджілки навколо кружляють, з нею комашечки грають, пахощі всіх огорнули, надвечір ромашка заснула. В полі ромашка цвіла, од вітру гойдалась вона, вранці пелюстки розкрила, у гості комах запросила. Бджілки навколо кружляють, з нею комашечки грають, пахощі всіх огорнули, надвечір ромашка заснула.
Спочатку намалюємо стебло. Візьмемо пензлик та зелену фарбу. Малюємо вертикальну лінію до середини аркуша паперу. А тепер намалюємо листочки ось так. Після того, як намалювали стебло та листочки, ми намалюємо квітку. Дітки, оберіть колір, який вам до вподоби, і зафарбуйте свою долоньку.
Тепер притисніть її до паперу. А щоб долонька добре відбилась на аркуші, притискаємо її пальчиками. І акуратно знімаємо ручку. Ось така чарівна квітка у нас вийшла. Вона обов'язково здійснить ваші бажання. А тепер скоріш, дітки, мити свої ручки. Гарного дня, до побачення!